Виконуємо номер п'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з шістнадцятого по двадцять перший підручника Алгебра сім та номер п'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з тридцять другого по тридцять сьомий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкладіть многочлен на множники і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Подамо дев'ять як три в квадраті, а шість як добуток два на три, ну і на змінну а. У нас квадрат першого виразу додати подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Це у нас квадрат суми виразів а і три. Завдання друге. Поміняємо доданки місцями. І подамо зразу тридцять шість ікс у квадраті як квадрат виразу шість ікс, а двадцять п'ять як п'ять у квадраті. У нас різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Завдання третє. Подамо шістдесят чотири як куб числа чотири. І у нас сума кубів двох виразів. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. Винесемо спільний множник сім за дужки у четвертому завданні. І в дужках у нас різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Номер п'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з шістнадцятого по двадцять перший підручника Алгебра сім та номер п'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з тридцять другого по тридцять сьомий підручника Математика сім виконано.